Класичний вид.
Нічого.
Бля, яке гарне. Блін, ну, якщо чесно, воно трохи ржачно везіння. Жалко, що нам.
Я дуже гарно виглядаю.
Я за класику, і я завжди буду виключати цю аватарку. Бля, де ми?
На місяці. Дождаться товарища. Давай починаємо.
Я не знаю, установіть поїздку.
I am Megatron.
Єбать.
Speed is power, and power is mine.
Що так довго?
Я не знаю.
Ти щось включив вже?
Моліка закинув. В тій хаті от.
А, чи?
Та в тій от хаті, біля якої я ходжу. Абакан? Абакан для калаш. Ніби. Я стріляю. Ну, треба якось ще туди доїхати. Сука, у мене чіп! А!
Чи двоє?
Далі один. Я його всього розстріляв нах. Пішов, пішов. Гарно я бота забив. Я в прыжку в голову не стрельну. Подивись, та всі.
У мене сів.
А ти я хотів, зато ми з танком станемо, ти розумієш, ти будеш стріляти чогось то.
Челік, челік, давай бей його. Я тут літаю, бо я вже
Та який підлутаю, ти розумієш, зараз хтось танком стане і нас просто заб'ють заживо. То що ми танки.
Нас і так. Та куди ти вилізати, на що ти плачеш?
Ну ти бачиш, що всі не подобається все. Ти хуй. Ти ж не жив. Авік. Що то авік? Люблю авік.
Я тут якусь штуку знайшов, дуель.
Коротше, коли вони двоє заходять в одну зону, коли, наприклад, той мегапіпідрон заходить до там того, от, Бамблбі, чи як його там назвати,
О, там якийсь челік по снайпері може.
ото включається така штука, з якої вийти є просто неможливо. Ти ніяк ніби не вийдеш з того. Поки не виграють один з титанів. Ти мене перебиваєш таке, якби тобі не інтересно було, а челік вийшов. Заберу я його. А що ти мені мою М-ку маєш?
Не бачу, де тут челік. О, ще хтось підходить.
Бро, віддай мені мою М-ку нарешті. Ти долг маєш мені, ти розумієш, що ти М-ку мені?
Во, біжить, біжить челік.
Секунду.
Батяра біжить. Красавчик.
О, то бочара ріл. Бля, ну віддай мені мою М-ку тоді.
Та не буду ніхто.
Ти в жопу. Що в мене забираєш завжди?
Ну, там щось б'ються на горі. А, згорів той.
Бро, дивись, тут сліди від того танка всі залишились.
Чого всі? Він вбив, може, йдемо тоді викрадемо когось. Там на горі хтось вже.
Нам жопа. Ну, звісно, хоче повоювати з Бамблбі. Чи то не він?
Взяти збив.
Вже запізно, блін. Спочатку вбиваєш, потім ставиш питання. Оптимус Прайм побіждає.
Оптимус Прайм побеждає.
Він виграв, значить, танка.
Але ми є мегатрони. Що?
На нафіг. Там якийсь то мегадроп ніби впав і слідкую за тим Бамблбі.
О, який там чіткий юмпік. Почти мій.
Дивись, зараз тут типу підлізе, я його просто снайпну на easy, і ми собі робіка заберемо. Та не палися!
Я?
Ну та хто ще? Там тіп вискочив, ідемо його запушимо. Він дропа лутає.
Давай.
А давай швидко, поки він бампер не сів. Ну все, вже запізно, здер просто. Він зараз бензик ніби закінчиться.
Йо, та я танк якийсь.
То БМП Бредлі.
Ой, він мене б'є.
То БТР, угу. ЗДР. То БТР, бро.
Я йому можу щось зробити чи ні?
Не знаю. Але я заховався, бро. Сорян тобі. Давай я буду здалека щось може його стріляти. Ховайся, він деякі місця не може зайти. Ну, він трошки хп зношу там. Стріляй просто по ньому і все.
Кончена гра.
Ну, і в нього той Бамблбі взірвав. Я відімстив за тебе.
Або я накидав тих липких бомбів.
Ну, імба. Та, ти йому тачку той зірвав.
Блядь.
Ну та його добив.
Старайся вижити ще лучше.
У нього космічний бургер якийсь є.
Як то ще я не розумію.
Так. Ні, я не хочу ризикувати.
Там дропнув що?
У мене уровень третій, і в мене нарешті багато ховербордів ти є. Активувати. Дивись, я його може ніби відремонтити. Що ні? Я хотів би на танку, бо тоді би.
То Оптимус саме краще.
Ну то, а що ти так хочеш? Давай.
Добрий. А Мегатрон поганий.
А, ну та, бо він злодій ніби є. А я то просто не до кінця знаю ваші мультики ті.
Your courage reignites my spark.
Ваша смелость знову розжига. Що? Бро, я не проти, якщо я з тебе ямочку мою заберу. Там є нарешті сестра.
Все.
Your courage inspires us all.
Льо, яке?
Я стип Мегатрон.
Оптимальний типу.
Давайте зараз будемо тихенько, щоб я всі функції чули. Але зараз можу говорити так. Прыжок. Таке, якби я тільки щойно зайшов в гру. Енергія Оптимуса Прайма хватить ще на 30 секунд. Змініть форму.
Трохи слетів.
Угу.
Я
Я якийсь тут заряджений є.
Та ти теж заряджений.
Ну то й що?
Ти тут заряджений.
Угу, я вбив його за ВМ.
Ріл?
Угу. Та Ріл вбив. Або він мене. Жартую, ні, я його. Блін, я прям на зону йду. Давайте 3 секунди про той вже нарешті. Так, лягаю, сідаємо в окоп.
Ти вже 9 кілів маєш?
Посипки. Бо мене замітили. Бро, мене замітили.
Папа тобі.
Ну, тому що
Та наш.
челік був. Заражений як негра просто. Спеціально мене бачить.
Ще другу.
Ну та о, звідки ти?
Так?
А, ти зайшов. Угу, я його другу.
Нічого собі тебе, да.
It is showtime.
Ага.
Та присядь.
По чому ти стріляв? Ну, по чому ти стріляв? Ти бачиш, як я йому вліпив?
Awesome. Thanks.
То їх ще четверо, але то найгірше тімає. До них може не пхайся.
Ну, то що, мені переплити кудись, то мені до них треба в зону йти.
Та жди, жди, поки на зоні. Во, до тебе підходить. Вообще краса.
То бот, бро. А не ряху моя амбарі. Та я нічого не зроблю. Двоє є.
Біжать.
Один біжить.
Блін.
Майже вбив одного хоча б.
Лучше міняти позиції.
Awesome.
Бро, з тебе РП!
Може граната десь піти вже.
То що ще я йому гранатка.
Та переключайся на ручку.
ПРП!
We are number one.
ПРП.
Нічого собі.
Двойку замочив.